Так, всім привіт. Е, я на мобільному Wi-Fi, тому якщо буде погано тягнути, то завершимо це все. Якщо ні, то понесемося далі. Напишіть, як вам видно чутно. Як вам видно чутно, чи тягне мій мобільний цю всю історію. І так, поїхали. Е, сьогодні у нас тема публічні виступи. Три кіта, три стовпа публічних виступів. Я не, не перестану, не втомлюся це повторювати. Я вважаю, що це дуже важлива штука, що потрібно розуміти. По-перше, чи бачили ви таких людей, які ніколи не проходили тренінги публічних виступів, але вони перуть і виступають? Тости там говорять, лізуть кудись вперед, в черзі, там, <laughs> роблять якісь такі штуки. І розумієте, що ну, ніколи він книжок ніяких по виступам там не читав. І чомусь він якийсь такий, ну, може це робити. І дивишся і думаєш, ну, якого дідька, чому так? Що за несправедливість цього життя? О, чому це так несправедливо? А є ті, які книжки читали, якісь там майстер-класи проходили, а як боялися виступати, так і бояться. Хто таке бачив, поставте плюс. І ключова тут штука, я так часто кажу, що спікер, він якби складається з двох ключових боксів, таких коробочок. І в другій коробочці це навички, вміння, всякі там техніки, як руками там сіпати, куди дивитись, як говорити, як зробити презентацію. Це все, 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 це технічні частини. А в першій коробочці це впевненість в собі. І якщо є впевненість в собі, то для багатьох друга коробочка і не потрібна. Вони якось, як там собі придумали, можуть виступати. Якщо впевненості нема, то які б там техніки ви не знали, вони все до одного місця воно не, не буде примінятися. От. А, і тепер якраз про три кити. Три кити, три кита. Що мається на увазі? Коли виходить виступати, хтось спікер виходить, от, і починає щось говорити, то в цей момент вмикається перша штука. Це така тривога. От, тривога, тому що ми розділяємося з тією о, такою соціальною групою, в якій ми були. Ну, наприклад, сидів собі спікер Там в залі серед людей чи десь, і тут йому вийти треба. Ну, або як в класі у вас було. Сидите собі в класі, приходить вчитель і пальчиком своїм починає в журналі там щось єлозити по цим людським прізвищам. І в якийсь момент ви відчуваєте, що ух, по моєму прізвищі пройшли. Напишіть, хто відчував таке. От, це значить, що у вас є екстрасенсорні здібності. Бачите, якщо ви відчували, як по вашому прізвищу проходять. І в якийсь момент вони там кажуть, там Oleshko Тодошки, Oleshko – це прізвище моє. От я виходжу, і раніше, поки я сидів в класі, а хтось інший там виступав, я був, ну, такою людиною в групі. От, і моє індивідуалістичне якось так воно сильно не, не проявлялось. Ми були групою. Всіх не накажуть, всіх не виженуть, всім двійку не поставлять. Отакими ми були. Один за всіх, всі за одного. А як тільки я вийшов, я залишаюсь начебто один. Це все відривається. Мій організм думає, що ми проти них тепер. І хтось там щось шепчеться, здається, що про мене, хіхікають, наче все про мене. Буває, ви виступаєте, і хтось поліз в телефон, ви зразу ж, блін, це я нудний. Ось це все починає нас наздоганяти. І тому перша, перший стоп, що потрібно зробити, це навчитися робити так, щоб мозок робив таке повторне злиття. Тобто, коли ми були в цій групі, в цьому класі, у нас було певне злиття, і ми, дивіться, виступати більше просто, це зрозуміла штука. Ну, треба просто більше виступати. Є просто момент, як з плаванням. Можна просто більше плавати і навчитись плавати, а тренер покаже, як цього дійти швидше. Щоб не переживати, или скорее менше переживати. Так, це правда. От, чим більше ви виступаєте, тим краще. Це одне інше не забирає. А ми тут розбираємось, скоріше, Михайло, ефекти, які виникають і чому. І чому. І на що звернути увагу для тих, хто переживає, тривожиться перед виступом. Якщо ви вже виступаєте, то ви молодець. Так от, перший стовп – це зробити повторне злиття. Що мається на увазі? Коли ми від'єднуємося від групи, наш мозок починає перемикатися в режим, такий, я його називаю берсерк. Тобто там зафігачується адреналін, починається збільшуватися енергія, і тіло таке: давай б'ємося або тікаємо. От. Б'ємося, тікаємо, ну щось давай робити, завмирати. І в цей момент, поки ми стоїмо, дивимося на, на цю всю аудиторію, ми кошмаримося. Та якось нас там щось тривожить і так далі. І тут важливо навчитись робити таке повторне злиття, що я маю на увазі.
Це коли ми пояснюємо мозку, що ці люди, ми начебто з ними не вороги. От. Є про це техніка, і це важливо. Тоді не вмикається або трішки менше вмикається цей важіль, такі вороги навколо, давай битися. От. Нам це не потрібно, це лишнє. Перше. Друге, якщо в нас вже тривога з'явилася, її вже багато, і вона всередині. І що робить е, такий спікер без досвіду? Він намагається цю тривогу якось не показувати. Бо ну як так показати? Ну це ж всі ж побачать, що я тривожусь, переживаю. От. Е, переживаю, то може якось що, як, пам-пам-пам. А важливо е, цю тривогу реалізовувати. Реалізовувати. Розумієте, що ця тривога, яка виникає, це енергія, яку можна направити і через неї якось класно виступити. Приклад вам приведу. У нас в театрі, якщо актор ем, бачить, що, ну, або художній керівник бачить, що актор виходить на виставу, і він не, ну, він не переживає ніяк, не тривожиться, то що він не зможе зробити? Він не зможе емоційно включити зал, захопити якось. Чому? Бо йому ніяк. Е, є така думка, от можете собі її навіть виписати, запам'ятати, чим більше ви, чим більше у вас тривоги перед виступом, тим більше шансів у вас крутіше, класніше виступити. Чим більше у вас тривоги перед виступом, тим більше шансів круто виступити. Тому що вся ця тривога при правильному підході може стати енергією вашого виступу. От. І так, що ж робити з тривогою? Або що вона з нами робить? Чому я так багато часу їй приділяю? От стоїть собі спікер, в нього є тривога. І в якийсь момент ця тривога накривається його якоюсь ще енергією. От ці енергії поєднуються, що він однієї е, давить на іншу. І що це робить? Організм розуміє. Типу, спікер, спікеруня, у нас дуже багато всередині енергії. Треба її кудись зливати. І починається. Давай я тобі допоможу енергію злити і трохи виступити, щоб тобі було не так кошмарно. От виходить спікер, от в нього починається ця енергія, тривога, і е, організм такий, слухай, напишіть, який колір в живій природі, колір небезпеки.
І в який колір небезпеки в, в природі. Вони живі теж. От, червоний. І тоді організм такий, давай тобі зробимо мордяку червону, і туди кров закидаю. Каже, я вб'ю двох зайців. По-перше, ми їх налякаємо, тому що ти ще червономорденький, ти небезпечний. От, лякай їх, нехай не, не лізуть до тебе. От. І заодно, поки ми будемо транспортувати туди кров, я трішки енергії спалю, бо її занадто багато. А який в нас закон по енергії? Енергія ні звідки не виникає, нікуди не дівається, вона переходить з одного стану в інший. І ви стоїте і розумієте, що обличчя червоне, а організм такий не заспокоїться, каже, я тобі ще допоможу, не переживай. І він бере вологу з рота у вас і транспортує вам під подмишки. Да? Що це? Я піхви і пахви плутаю постійно, самі там підберіть. І от такий вже спікер стоїть, красномордий, вонючка. От. І організм такий, не переживай, зато нас тепер ніхто не з'їсть, бо кому вонючка потрібен. Да? От так, з таким-то запахом кому ти треба. І, і мордяка кра, червона. От, і далі що він ще може робити? Каже, нехай в тебе потремтять руки чи ноги, покрутить животик. Все це буде забирати енергію. Труситься рука, от, і енергія зливається, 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 і все буде легше, легше, легше. Тому в такі ось моменти організм каже, все нормально. Потім що ще може бути? Ви стоїте і розумієте, що начебто з неба промінчик білого світла залітає в голову, і всі думки такі пух, і розбіглися. Порозбігалися, немає думок. І ви такі, де ви, де ви їх? Намагаєтесь зловити, розумієте, ось він, я, ну, я тут і зараз. Я досяг того, над чим йоги б'ються десятиліттями, намагаючись ем, зрозуміти, дійти до просвітлення. Я тут і зараз, немає ні минулого, ні майбутнього. Є тільки цей момент. Якби не ці люди, які поряд сидять і чекають контент, якийсь кошмарять просто, я б собі прекрасно себе відчував. От. Е, тому це другий стовп. Другий стовп публічних виступів – це можливість реалізовувати надлишкову енергію. От. І на цій енергії робити виступ е, ну, таким яскравим, цікавим. Хтось запитував, як, як робити надлишкову енергію, потрібно скидати правильно через жестикуляцію, через подачу, гучність, через те, що ви як ви ходите. Тобто Часто робиться помилка, от з досвіду, я сім років займаюся цими виступами, вчу. Робиться помилка та, що спікери часто замикаються, закриваються, руки затискають і так далі. Це все треба ставити навичку розкривати. Розкривати. В мене буде інтенсив, він вже почався, і в шапці, чи просто напишіть в цей в Дірект, я вам пришлю посилання. В шапці, не пам'ятаю, що, мабуть, не замінили. І на цьому інтенсиві ми будемо вчитися це робити, не будемо більше, глибше з цим всім розбиратися. От. А, і третій, третій стовп у нас це потрібно зрозуміти, я люблю, потрібно зрозуміти, для якої частини людського тіла ви виступаєте. Для якого органу людського тіла ви виступаєте. І штука в тому, що коли ми виступаємо, проводимо переговори якісь, один орган відповідає за те, ви подобаєтесь чи ні, вам довіряють чи ні, по вам приймуть позитивне рішення чи негативне. Один. І він вирішує. От. І цей орган мозок. Мозок, не очі, як часто пишуть, там ще щось, там душа, душу роблять органом. Орган – це те, що можна укол вколоти. І він приймає рішення. І тут питання ключове, а він приймає рішення про те, що спікер прикольний. Раціонально чи ірраціонально, як ви думаєте? Як ви думаєте, поки ви пишете, я відповім на питання, де виступати. Слухай, ну, де виступати? Ти можеш отак Інстаграм вмикати і робити живу трансляцію. От тобі вже, ну, точка для виступу. Якщо є робота, на роботі можеш зробити якісь майстер-класи. Може, ти там вмієш щось робити, не знаю, класно граєш в дурні чи в доміно. От, і зробити клуб доміно, і кожен раз п'ять хвилин перед початком цього клубу говорити щось. Тости говорити в компанії, не просто порозливали щось і сьорбаєте, а кажете тост, а, а от за те, за те, за те. І встань, скажи класний тост, щоб... Ну, і це буде все тренування. Можна знайти купу де, в, в черзі, з кимсь розговоритися, щось запитати. Це все буде підтримувати цю навичку. От. Так, ми ірраціонально, е- ірраціонально приймаємо рішення. Тобто, як все відбувається? Дивіться, як відбувається. Стоїть собі, спікер щось робить, виступає, говорить, чи просто там йде по дорозі. Е, мозок на це все дивитись, дивиться І в нього є певний чек-лист такий всередині, і він відмічає. Галочка добре, хрестик недобре. І він так не відмічав якісь показники, які тільки він знає, що то за показники. Він їх не відмічав і дає потім посил в емоційний апарат. Якщо галочок більше, умовно, він дає посил типу довіряю, радість, зацікавленість. Тобто щось ем, відбувається, щось цікавить. Так? Якось, ну, круто, подобається. А якщо не подобається, якщо хрестиків більше, і він розуміє, що не подобається спікер, то він який дає посил? Недовіра. Ми такі думаємо, може він прибріхує цей спікер. От. От, і ще там інші. Всі інші, які зроблять нам такі так, так, так. Ну, щось таке. Заговорюється, фігня. Після чого наші емоції починають фонити. Приходить тут якась усвідомлююча частина, так? От, замість несвідомого, і дивиться на це все. І починає раціоналізувати. Типу, я думаю, що цей спікер мені не сподобався, тому що в нього костюм фіговий. Чи він мені сподобався, тому що в нього ніс маленький. Ну і так далі. Але це не відповідає реальності. Не відповід... Це не відноситься взагалі до неї. Чому сподобався зараз? Ну, чому ми раціонально думаємо, що ми, що там сподобалось нам, але нам подобається щось ірраціонально. Щось не, несвідомо ми сприймаємо людину. І це важливо зрозуміти. Коли ви з кимсь комунікуєте, виступаєте, проводите ефіри, має значення те, які посили ви видаєте ірраціонально, які, що там зчитує цей мозок ось цієї людинки. І є формула, яка вчить, як, що потрібно робити, і як розкладає алгоритм, ну не алгоритм, а цю структуру, що там потрібно цьому мозку, щоб вас сприймали як прикольного спікера, цікавого і звертали увагу. Ось такі три стовпи. І ці всі три стовпи, я нагадаю, вони перев'язані такою стяжкою, зв'язкою. Це впевненість в собі. От маючи, розуміючи ці три стовпи і маючи певний рівень впевненості в собі, вам буде легко просто виступати і робити що завгодно на своїй впевненості. От.
Запрошую вас на мій безкоштовний інтенсив. От він називається «Життя з першого дублю». Це такий пере-, переформатований, перероблений інтенсив, який був раніше п'ять днів «Відкрий рота». Це буде три дні. От життя з першого дублю, і там ми будемо починати прокачувати впевненість в собі. Ми будемо зустрічатися вранці, я буду вам давати шмат теорії і давати завдання. Потім ввечері більше розбирати теоретичну штуку. Те, що сьогодні я проговорив, ми теж швидко пройдемось на інтенсиві, і також я вам дам всі ці три формули, які, які казав, які допоможуть вам з кожним стовпчиком працювати. Але на це потрібно більше часу, десь годинку. О, тому приходьте на інтенсив, пишіть в Дірект чи переходьте за посиланням, воно буде в шапці скоро. І там будемо, або слідкуйте, слідкуйте в сторісах, з'явиться. Коли ж старт життя з першого дублю? У вівторок. Сьогодні середа, у вівторок ми стартуємо. От. Тому встигніть до цього моменту доєднатися. Він абсолютно безкоштовний. Буду вас там чекати. Добре, якщо є до мене запитання, питайте. Якщо нема, побігли займатися своїми справами. І це прекрасно. Всім гарного дня. До наступного тижня. Пока-пока.